Давайте поговоримо про акнелогію, про те, що ми робимо, на що, хто що призначає. Я сьогодні е, хочу сказати, що акне – це непроста проблема, до речі, непроста. Я бачу в мережах таких лікарів, які пишуть, займаюсь тільки акне. Тільки акне. Мабуть, це суперфішка, тобто вони спеціалізуються на одній хворобі, одній проблемі, однак. Однак, це не просто акне. Акне багато форм, багато різних особливостей. І якщо вже на акне спеціалізуєтесь, то, мабуть, все рівно потрібно глибоко вникати і займатися цим на серйозному підході, тому що ми лікарі, ну ми маємо відрізнятися тим, що ми призначаємо, і який буде результат. Хочу нагадати, що багатофакторний патогенез акне створює труднощі та прихильності до лікування, інколи хворі не слідують нашим призначенням, якщо це буде складно, комплаєнс буде порушений. Тому давайте будемо брати до уваги, що нам рекомендують світові рекомендації, яка ефективність, безпечність, переносимість та які переваги для пацієнтів. А, рік тому на сайті Американської академії дерматології з'явилися тридцятого січня двадцять четвертого року нові оновлені гайдлайни менеджмента акне. Давайте їми будемо керуватися, тому що саме в гайдлайнах зібрані всі погляди доказової медицини. Ще я хочу одну таку зауважити річ. Я останнім часом хочу наголошувати на конференціях, що між термінами доказова медицина і персоналізована медицина нема антагоністу. Тобто це не терміни-антагоністи. Доказова медицина, вона також персоналізована. Тому що якщо ви відкриєте будь-які настанови, там буде різне лікування призначено в залежності від важкості, стадії, перебігу, особливості, коморбідності і так далі. Вона є персоналізована також. Тобто персоналізована медицина – це не означає корінь лопуха зранку до вечора, це не те. І є подміна понять така, постійно я її бачу і на конференціях, і на конгресах, коли лікарі себе продвигають як персоналізовані лікарі, ну, це доказова медицина. Тобто ми повинні також все ж таки не давати себе в оману вводити, це дуже важливо. І я хочу вам показати оце перехресне опитування амбулаторних, да, до речі, подивіться в Вікіпедії визначення персоналізованої медицини і визначення доказової. І тут зразу ми розуміємо, що це про одне й те саме. Так ось перехресне опитування амбулаторних пацієнтів, проведено в Західній Вірджинії, які страждали на акне, виявила, що сорок п'ять відсотків звертаються до соціальних мереж. Де соціальні мережі, там вже і чат джі пі ті, Ізабела. Да? Щоб отримувати поради до лікування акне. От серед жінок це кожна друга, п'ятдесят чотири відсотки, а серед чоловіків кожен третій. Серед підлітків сорок один відсоток, серед дорослих п'ятдесят один відсоток. Кожен другий. Кожен другий звертається до соціальних мереж. Найбільш часто використовуються платформи YouTube та Instagram. Користувачі соціальних мереж часто пробують безрецептурне лікування – вісімдесят один відсоток, або зміну дієти – сорок відсотків. Однак лише кожен третій, які консультувалися в соціальних мережах, отримали лікування, які відповідають клінічним рекомендаціям американської дерматології. Тобто, ще раз звертаю вашу увагу, що на сьогодні це основний робочий документ. До речі, є така, була така ініціатива одного з партнерів, які також сьогодні з нами приймають участь, надрукували методичні рекомендації, роздавали. Я сподіваюся, що багато хто з вас їх має в перекладі вже. Я там ще вступ написала з заохоченням до опанування доказової медицини. Давайте подивимося, що нам ці рекомендації е, радять. Топічні препарати є основою лікування. Їх можна використовувати як монотерапію і як додаткову при середньої важкості акне. Препаратами місцевої дії, які широко застосовуються, є топічні ретиноїди, бензоїлопероксид, про нього сьогодні ні слова, бо е, нема такого у нас в регламенті, да? Е, колись можемо поговорити. Антибіотики, класкотерон, саліцилова кислота та азелаїнова кислота. При лікуванні акне за допомогою топічних препаратів ми розуміємо, що відповідаємо принципам належної практики. Тобто у нас може бути монотерапія, може бути мультимодальна терапія, і використання топічної терапії знижує ризик розвитку антибіотикорезистентності та інші побічні ефекти. До вашої уваги ви бачите посилання, да, звідки цей скрін. Це журнал Американської академії дерматології шістнадцятого року. Майже нічого не змінилося, тільки нова молекула класкотерон додалася. І хочу зазначити, що ці рекомендації, вони повністю відповідають українським рекомендаціям. Отак рідко буває, однак українські настанови, вони були створені групою наших провідних фахівців, професорів, і вони дуже близькі до британських, американських. Тобто доказова медицина, будь ласка, ще й в юридичному полі.
Я сьогодні більш ретельно хотіла про азелаїнову кислоту вам розповісти, бо вона все частіше входить до складу космецевтичних засобів. І я хочу звернути вашу увагу, що азелаїнова кислота є при комедональній формі, папулопустульозній, і ми бачимо, може бути в комбінованому лікуванні і при важких формах. Що вона собою представляє? Це насичена дикарбонова кислота, яка використовується для лікування постзапальної пігментації, постакне, преакне та розацеа, завдяки противласти-, протизапальним та відбілювачим властивостям. Може прямо чи опосередковано інгібувати тирозиназу. Застосовується в лікувальних цілях п'ятнадцять-двадцять відсотків крем-гель один раз на добу на ніч. Знаєте історію відкриття азелаїнової кислоти? Її відкрили дуже випадково. При пошуку ефективніших, безпечніших лікарських засобів для лікування постакне звернули увагу на дикарбонову азелаїнову кислоту, яка а, продукується пітіроспором овалі. От якщо ви згадаєте клінічні прояви а, висівкоподібного лишаю, то <clears throat> ці всі а, пігментовані такі е, помаранчевого відтінку, да, висипи, як ржавоподібні такі по кольору, більш коричнюваті, кава з молоком. Це все результат активності дикарбонової кислоти. І на сьогодні хочу сказати, що азелаїнова кислота має широкі перспективи використання в е, медицині різного напряму. Наприклад, на сьогодні є спроби, вже йдуть трайли використання її при лікуванні меланоми. Однак це все, можливо, медицина майбутнього, а я хочу звернути вашу увагу на випадки, коли азелаїнова кислота входить до складу космецевтики. Перш за все, хочу сказати, що термін космецевтика ввів майже шістдесят років, навіть вже більше, назад засновник е, товариства космецевтичних хіміків Реймонд Рід. Згодом він був популяризований Альбертом Клігманом, якого я постійно не хочу згадувати в своїх презентаціях, але він постійно всюди є, тому що все-таки він винахідник. Однак не будемо забувати, що свої досвіди він проводив на людях, вони були неприпустимі з етичної точки зору, тому що це були досвіди на ув'язнених латиноамериканських тюрм, які увійшли в історію під назвою «Смугасті люди», тому що внаслідок досвідів Клігмана вони отримали широкі рубцеві дефекти на шкірі спини і більш важкі побічні дії. Тобто наносили людям на спину ретиноїди і інші засоби, які, і потім їх е, підштовхували в тюремний двір, де вони вимушені були, були часами, годинами знаходитись під сонцепіком. Тому люди отримували опіки і так далі. Так він винайшов свою формулу Клігмана, так він відкрив все, що нам відомо. Однак термін космецевтика також був популяризований з його легкої руки в вісімдесят четвертому році. До речі, в цьому році з ним намагалися судитися групи осіб, які були звільнені з тюрем. Однак архів, як це часто буває, втонув або згорів, нічого не доказали, люди компенсації не отримали. Він продовжував свій вклад в науку. Так ось він визначив, що космецевтичні засоби є трохи більшим, ніж засобами для фарбування шкіри, але чимось меншим, ніж терапевтичний препарат. Так, і це ми з вами на сьогодні розуміємо поняття космецевтика. Однак за останні роки науково-технічний розвиток змінив розуміння клініцистами фізіології нормальної шкіри і того, як космецевтичні агенти можуть змінити її зовнішній вигляд. Тож ми розуміємо, що на сьогодні це невід'ємна частина лікування при багатьох хронічних запальних дерматозах, ну, акне, розацеа – це є основа лікування. Тож зараз дерматокосметика є розділом дерматології з науковим підходом до лікування різноманітних шкірних захворювань, у тому числі акне. Космецевтика є проміжним продуктом між ліками, що відпускаються за рецептом, і косметикою. Я думаю, багато хто з вас знає, що коли почалася війна, багато наших хворих поїхало в Європу, і коли вони опинилися в країнах, де жорстка рецептурна діє система, ми продовжували їм допомагати за рахунок того, що підказували хоча б який косметичний засіб спочатку взяти, поки вони там дійдуть до лікаря та рецепта. І космецевтичними засобами багато чого вирішувалось і вирішується. Тому популярність дерматокосметики збільшується, і вона застосовується як під час лікування, так і під час рецидивів. До вашої уваги складові елементи патогенезу акне та космецевтичні засоби з доведеним ефектом. Наприклад, аномальне вироблення шкірного сала, тут ми призначаємо ніацинамід, інші засоби. Аномальна кератинізація, тут саліцилова кислота, ретиноїди, лінолева кислота. Колонізація пропіонбактеріями акне або кутібактеріями акне, зараз їх вірніше називати. Хоча зберігаються ще обидва терміни в літературі. Лауринова кислота, солі цинку, екстракт паростків вівса і запалення, ніацинамід, ретиноїди, саліцилова кислота, інші кислоти, солі цинку і так далі. Було виявлено, що пацієнти з акне мають вроджене зниження цілісності рогового шару шкіри з збільшенням трансепідермальної втрати води, що корелює з тяжкістю акне. Тож важливе місце займає при веденні хворих підбір не тільки очищуючого засобу, но і зволожуючих доглядових засобів. Крім того, ми знаємо, що під час лікування, наприклад, системними ретиноїдами, дуже турбує наших хворих ксероз шкіри, патологічна сухість, порушуються бар'єрні функції, особливо проникність рогового шару. Тож доглядова косметика обов'язково супроводжує, вона допомагає підвищити комплаєнс використання системної терапії та інші моменти слід враховувати. А, прихильність пацієнтів до призначеного лікування покращується, якщо шкіра не подразнена. Це зрозуміло. Якщо ми призначаємо, наприклад, ретиноїди і е, топічні, не провели інструктаж, то хворі обов'язково починають потім скаржитися: в мене алергія, я червонію, в мене сухість, в мене подразнення. Насамперед це артифіціальні дерматити. Щоб знизити ризик виникнення, ми також з вами призначаємо космецевтику. А до вашої уваги рекомендовані властивості засобів для очищення шкіри, які застосовуються при акне. Піноутворення. Люблять вони, коли е, щось таке піняще, гарно піниться і призначаєш для вмивання, наприклад. Е, легке нанесення і легке змивання. Космети, косметична приємність, мінімальна ймовірність подразнення, злегка кислий або нейтральний пе аш, відсутність спирту і неабразивність. А, от, наприклад, типовий космецевтичний режим догляду за шкірою, який застосовується при легкому або помірному запальному акне. А це, бачите, трохи відрізняється те, що ми призначаємо зранку, від того, що може бути рекомендовано ввечері. І керуємось, у кожного, зрозуміло, є свої улюбленці, своя схема призначення. Однак пам'ятаємо, що оскільки акне є хронічним рецидивуючим станом, тому дуже важливо завжди пам'ятати про от такі засоби, які супроводжують не тільки терапію, а й супроводжують життя хворого з акне.
Ми завжди з вами віддаємо перевагу топічним засобам, там, де це можливо, тому що ми, по-перше, дерматологи, а по-друге, ми знаємо, що засоби для місцевого застосування мають низьку системну абсорбцію і е, можуть бути е, застосовані тривалий період в, в різних вікових групах. Тож я хочу звернути вашу увагу на новинку, а саме Ефаклар А З, гель-крем. А я хочу сказати, що завжди е, віддаю перевагу легким текстурам, тобто жирні креми, вони зазвичай не є гарною формою вибору для хворих з акне. Тому все ж таки все, що має більш рідку структуру, може використовуватись без е, побоювання комедогенних ефектів. Давайте подивимось на склад Ефаклар А З. По-перше, це азелаїнова кислота десять відсотків. Зверніть увагу, в лікувальних засобах я вже згадувала, що вона міститься в концентрації п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тут десять відсотків. Також до складу входить саліцилова кислота і гіалуронова кислота. Тобто її можна назвати мультикислотна сироватка. Зараз в світі багато е, е, виробників лікувальної косметики тримають свій курс на мультикислотні е, такі легкі засоби, тому що, по-перше, тут синергія ефектів іде і відлущення, і корекція гіпо, гіперпігментних слідів пістакне, і саліцилова кислота, яка розблоковує та зменшує пори, сприяє корекції комедонів, і гіалуронова кислота, яка відновлює пружність та сприяє вирівнюванню поверхні шкіри. Тобто тут три кислоти, які можуть поєднуватись, по-перше, з активним лікуванням, це також дуже важливо для нас. І зверніть увагу, як гарно оцінюють хворі. Це проведення самооцінки хворими. Ви знаєте, що завжди, коли є якась дослідницька робота, то важливо оцінювати і то, як лікарі оцінюють, і як оцінюють хворі. Тому що інколи це різниця. Я думаю, ви знаєте таких хворих, які приходять, майже вилікувались, однак вони не бачать ефекту. Знаєте таких, да? Ти думаєш, що він зараз буде тобі вдячний, дякувати, а він каже, не знаю, чи є ефект. От не знаю. І мама каже, нема ефекту. Хоча був весь в кистозно-вузлуватій формі, а зараз прийшов без жодного запального елементу. Но він не завжди впевнений, що щось покращилось. То тут саме це самооцінка пацієнта, бачите, п'ятдесят п'ять відсотків зменшує видимість пістакне слідів, сімдесят два відсотки зменшує видимість зморшок у ділянці гусячих лапок і шістдесят три відсотки висипань на шкірі зменшилося вже після п'яти тижнів застосування за рахунок активного складу. Ну, закінчуючи свою доповідь, я хочу такі зробити висновки. В ідеалі, в контексті акне, зволожуючі засоби повинні бути некомедогенними, неакнегенними, гіпоалергенними та не спричиняти подразнення. Застосування гелів або легких кремів більш пріоритетно, ніж важких кремів або мазій. Зволожуючі агенти часто містяться в очищуючих або фотозахисних засобах і можуть застосовуватись один або два рази на день, залежно від потреби. Ну і використання зволожуючого крему перед застосуванням місцевих фармацевтичних засобів для лікування акне може зменшити ефект висихання та печіння та підвищити комплаєнс для пацієнтів. Дякую вас за увагу.